Всіх вітаю. Їду до стоматолога. Баба Лена їде до стоматолога приміряти протез. Ну, таке життя. Що зробиш? О, а навколо краса. Прохолодно, але так гарно. Дерева квітнуть. М-м, все розпустилося, все таке зелене. Це наша перша тут весна. Тому все для мене тут вперше. Зайшла до стоматолога, примірка вийшла добра і гарна. Тепер їду додому, купила тут собі, бачите, такі рукавички, чухать тіло. І ну, всілякі там штуки для, для ванної. Купила, купила отаку розчіску спробувати. Бо я вам зараз відкрию секрет. Я вже два роки розчісую з Льошиною навіть не розчіска, а щітка. Так, гребінець. Ось такий гребінець купила, спробую. Якщо мені сподобається, то і Ані куплю, бо у неї, здається, зламалася вже та, що у неї була. Ну що ж, на коня і поїхали варити суп. Дивіться, що тут. Не можу, не можу вам не засняти. Квітне дика вишня. Ой, гарно. Ох, і красиво. Щось якось не бере, не бере. А, ось так видно, подивіться. Ну, така краса. М-м. Так от, <laughs> зустріла щойно Марину, українку з Миколаєва. Вона тут з дівчатами у спонсора живе. Вона теж на велосипеді була, то так трошки з нею потеревенили. Боже, гляньте, що тут. Лише подивіться на цей контраст. Зелена трава. І ось ці такі, не знаю, кольору буряка дерева квітнуть. Ось так видно. О, ось так натуральний колір. Ну, подивіться, ну це ж прекрасно, правда? Але якщо я... Ну, воно трошки аромат є, але... Ну, трошки зовсім є, але не сильно. Але так гарно. Просто прекрасно. А ось тут мені дуже подобається ще, як висаджують квіти різні-різні, тюльпани, і нарциси, і ще якісь, які я навіть назви не знаю. А ось тут іде будівництво.
Мабуть, будинки будуть нові. Ось ще одне дерево. Ну, неможливо проїхати повз. Подивіться, тут такий гарден у людей гарний. В квітах все. Там магнолія квітне. Оці, до речі, зовсім не пахнуть. Ой, я мокра. Ну, така краса, така пухнаста. Як хутро. Клас. Дивіться, є в мене такий бавовняний мішечок. В ньому продавалася постіль. Він чистий, я його випрала, гарнесенько попрасувала. Ну, не знала, що з ним робити. Тобто, щось треба в ньому зберігати, а що? І тепер я знаю, що в нього можна складати <laughs> наліплене багатство. Handmade з тіста. Це, так, це такі пельмені розміром з вареники, щоб було швидше ліпити. До нас їдуть гості, чим їх, чимось їх годувати. Я вважаю, що ось такі речі, вони дуже комфортні щодо того, щоб приймати гостей, щоб не стояти на кухні постійно. А так водичку поставив, вона закипіла, закинув, зварив і наїлися. Ось така ідея. Якщо ви не знали, що робити з такими бавовняними мішечками від постілі, ну, не вся постіль продається в таких мішечках, але буває. І як добре, що я все це зберігла. І тепер подивіться, як це все виглядає екологічно. Чи не так? Клас, правда? Ще в мене ще дощечка. Це в мене на двісті мілілітрів тіста вийшло. Ось така партія пельмешків гігантів. Наступна партія буде вареники з сиром. Я б ще хотіла вареники з печінкою, але я не впевнена, що в мене вистачить часу. Ну, гляньте, як класно, правда? Оп, і все. І тепер воно чекає свого часу. Оце ж квітнуть яблуні. Такий собі молодий яблуневий сад.
Красуні. Це недалечко від нас. Восени, до речі, були вже плоди на цих, на деяких яблунях. Вони ще молоді. Сподіваюся, буде більше і краще. А оце таке небо у нас. Ну, краса, чи не так? Боже, які фарби. А це я. Ой. Ага, йду на роботу. Щойно прийшла смс-ка з ен ейч ес щодо родимки. Казали, що все окей. Ну як окей? Може, не захотіли просто мене перевіряти щільніше. Попросили прийти в ен ейч ес щодо цієї проблеми через три-шість місяців. А далі вони подивляться, що зі мною робити. Ось така історія. Всім гарного дня! Так, продовжую ліпити. Це також гігантські пельмешки йдуть до мішоч-, мішечка. Ой, о, краса. Ну, це те, що точно їдять мої діти. А це дуже важливо. А ось тут вареники. Вареники з сиром. Я зараз хочу один зварити на пробу. Щось мало, мало в мене начинки вийшло, тому так мало я наліпила, але краще, ніж нічого. Чи не так? Отже, зараз зварю і спробую. Під прекрасні звуки посудомийної машини. І у мене буквально ще сорок хвилин. І треба вже збиратися на роботу. Я ще п'ю каву і пробуємо, тестуємо вареник. Така начинка має тут бути солодко-солона. Ммм, чудесно. Ммм. Ммм. О, це люблю. Пельмені я не дуже люблю. А вареники, ну саме начинку з м'яса. А це люблю. Смачно.
Такий сир м'якенький. Краса. Супер. Мало зварила. <laughs> Все. Всім гарного дня. Я йду на роботу, а хочеться кричати і просто плакати, знаєте. Як не можу себе щось зібрати весь ранок. А сьогодні ці кончені, найконченіша нація цього світу бомбанули Умань. Я намагаюся в своїх відео, ну, не говорити про війну, тому що ну, якось хочеться, щоб ці десять хвилин відео були без війни, і, а хоча вона є, і її нема отут, подивіться, її нема біля мене. І здається, ну що ти, типу, мучаєшся, то там так болить. І я згадую, як ми в Умань їздили, <laughs> ну саме Софіївський парк там, такий, що його майже там всі знають в Україні. Він дуже гарний, дуже красивий. І ми їздили школою, бо е, Умань то Черкаська область, і дуже недалеко знаходиться від Черкас, з класом, автобусом. Я чомусь так пам'ятаю, що це був точно вчитель географії, а хто ще <laughs> не пам'ятаю. І ми їхали і всім класом співали пісню «Утікай». Пам'ятаєте? І Ліла Гутенко. Хто б міг подумати тоді, що з країни цього тоді так популярного співака полетять ракети. І вже от на цей час, коли я вийшла, дістали троє дітей. Розумієте, так? І, о, і коли ми з, з Льошею познайомилися, ми через тиждень нашого спілкування виїхали теж в той парк. Це, це останній раз, коли я там була. Це було, був вересень. Там було теж дуже гарно. Ось якось так мені болить. Ой, не можу. Треба зібратися. Ну, добре. Та не добре. Фух. Нічого, це, я впевнена, це бумеранг їм повернеться, хай ці москалі будуть прокляті. Боже. Все, бувайте.